Вплив російської культури після повномасштабного вторгнення. Довгі роки ми жили в культурному просторі, де російське звучало голосніше за українське. Зі шкільних підручників, телеекранів, пісень, на радіо українська культура часто витіснялася, подавалася як друга за значимістю. Раніше ми не замислювалися над тим, наскільки глибоко російська культура пустила коріння в українське культурне середовище. Після повномасштабного вторгнення ці парадигми почали стрімко змінюватися. А разом із відміною російського виникає інше питання: чи зможе українська культура повністю повернути свій простір, якої її позбавляли роками?
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, я вирішила відмовитись від всього російського, бо для мене було це правильним рішенням. Хоча зізнаю, що до російського вторгнення я споживала російську культуру, слухала деякі пісні і споживала їхню мову, але коли розпочалось повномасштабне вторгнення, я відмовилась від цього всього і є свідком, як молодь ще не відмовилась від цього. Тобто я можу іти і чути, як молодь слухає російську музику в колонках. Наприклад, в мене було таке, що я відпочивала біля озера і просто чула, як молодь включила цю пісню і слухала собі. Хоча, ну, для мене це має бути забороненим, тому що якщо ти слухаєш вже цю російську пісню, то ти слухай її десь окремо, щоб ніхто не чув, а не в громадському місті, де є люди і де ходять люди, можливо, які втратили своїх близьких людей внаслідок російського вторгнення. І тому я вважаю, що від цього потрібно відмовитись раз і назавжди, щоб зберігати свою ідентичність.
Дякую. Зараз ми почуємо коментар студентки нашого університету, яка потерпіла від російської культури внаслідок окупації в своєму регіоні.
Якщо чесно, для мене це дуже важка тема, тому що після повномасштабного вторгнення моя область зараз знаходиться під окупацією до сих пір. Я виїхала з окупації у 24-му році. І я можу сказати, що Росія дуже агресивно нав'язує свою культуру підліткам, які зараз ходять туди в школу, тому що я навчалася в російській школі під тиском, тому що вони дуже, дуже давили на моїх батьків, те, що вони заберуть в них батьківські права, якщо я не буду ходити в школу. І вони дуже сильно нав'язують свою культуру, тим більше історію. Вони максимально змінили історію, перекрутили її, щоб нав'язати дітям, які зараз ходять в школу, що Херсонська, Запорізька, Луганська, Донецька, Харківська область – це Росія раніше була, що вони росіяни, що солдати воєнні російські прийшли їх освобождати.
Я давно у музичній сфері і спостерігаю, що російська музика дуже витісняє українську. Мені як музиканту дуже важко дивитися на топ-чартах, яких стоїть у перших місцях російських виконавців.